Твій син загинув. Знаю. Так. Злетів журавликом до неба, Лишив на полі квітнуть мак, та й полетів. Невже так треба? Чому твій син? Йому б ще жить. До неба серденько взвиває, ой, як всередині горить! Та Бог печалі усі знає. Твій син загинув. Сумно. Так, на землю дивиться здалека, коли розквітне знову мак, він пролетить, як той лелека, а часоплин збіжить, тік-так, вікам залишить свою вірність, і вітер витиме у такт: життя і смерть — закономірність. Лиш ти заплачеш знов і знов, а дощ лупитиме сльозою, здаватиметься, гість зайшов, та й веселиться із грозою.